Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Федеріко К'єза може продовжити кар'єру в А П Л. Тоттенгем зацікавлений у купівлі гравця за тридцять мільйонів євро. Барселона домовилася з агентом Ніко Вільямса про п'ятирічний контракт. Все, що залишається для закінчення переходу – підписання паперів і активувати клаусулу гравця. Ангель Ансельміно – новий гравець Челсі. Вартість трансферу двадцять мільйонів євро. дев'ятнадцятирічний аргентинський центральний захисник за свою кар'єру зіграв десять матчів. Він приєднається до клубу в лютому. Трент Олександр Арнольд хоче залишитися в Ліверпулі, його не цікавить пропозиція Реалу Мадриду. Ліверпуль вже почав переговори про продовження контракту з агентами гравця. Челсі заплатить за Філіпа Йоргенсена двадцять чотири з половиною мільйони євро. Контракт буде розрахований до дві тисячі тридцятого року з опцією продовження ще на сезон. Матіс де Ліхт вже домовився про особисті умови з Манчестер Юнайтед і чекає, поки Юнайтед домовиться з Баварією. Баварія хоче п'ятдесят мільйонів євро в той час, як Юнайтед готовий заплатити близько тридцяти п'яти мільйонів євро плюс бонуси. Боруссія Дортмунд близька до трансферу Яна Коуто. Трансфер обійдеться дортмундцям в тридцять мільйонів євро. Робін Ле Норман – новий гравець Атлетико Мадриду. двадцятисемирічний центральний захисник, куплений за тридцять п'ять мільйонів євро, контракт до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Фулгем близький до підписання Еміля Сміт-Роу за сорок один з половиною мільйони євро. Якщо трансфер відбудеться, то він стане самою дорогою продажею в історії Арсеналу. Півзахисник виходив в старті всього три рази з серпня двадцять другого року. Сердар Азмун продовжить кар'єру в Шабабе Аль-Ахлі із О А Е. Футболіст пройде медичний огляд найближчим часом. Перемовини між Манчестер Сіті і Аль-Іттіхадом по причині продажу голкіпера Едерсона зайшли в тупік. Манчестер Сіті хоче п'ятдесят мільйонів євро за гравця. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.